Забув ж вам показати ще Space Pulsar. Погляньте, який тут цікавий дисплей. Ну, хто шукає велосипед там десь на село, в місто, це взагалі ідеальний варіант. Рама занижена, дуже легко ногу перекинути. А хто ще й має дітей, це буде взагалі супер варіант. Поглянь, яке тут хороше сидіння для дитини, ще й зі спинкою. Тут дитина може триматися, ще й, по-моєму, опори для ніг ще є. Давай одразу по характеристиках. Тут стоїть 500 ватний двигун, ззаду стоїть тріщіточка на 7 і одна зірочка спереду. В принципі, по батарейці це є літіонна батарейка, 20 ампер годин може видавати і 48 вольт. Дуже цікава моделька. Звичайно ж, куди без ручки газу. В принципі, ручку газу зажав і ти поїхав. Є ще, до речі, асистент на педалях. Тому, кого цікавить така моделька, пишіть, вона в одному екземплярі. Ну і я думаю, вона в нас довго, чесно кажучи, не затримається.